А ми продовжуємо говорити про вагітних. І хочу звернути вашу увагу, зараз буде дуже цікава, наукова і вже практична лекція. Це сомнологічні аспекти діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні у вагітних для успішного управління ризиками та профілактики ускладнень в акушерстві. І до вашої уваги доповідь нам буде говорити кандидат медицинських наук, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, лікар-кардіолог, сомнолог Погорецький Юрій Несторович. Будь ласка.
Дякую. Доброго вечора, шановні колеги. Як президент Української асоціації медицини сну хочу подякувати фундатору, засновнику всім платформі, технічному забезпеченню, яке надає нам можливість спілкуватися. Дякую за вашу увагу, що ви приділили. Думаю, що ви не пошкодуєте, тема дуже цікава і дуже актуальна. І так, тема моєї доповіді. Назад не знаю як. Сомнологічні аспекти діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні у вагітних для успішного управління ризиками та профілактики ускладнень в акушерстві. І так, хочу нагадати, що в п'ятницю, чотирнадцятого березня, відбулося святкування Всесвітнього дня сну під лозунгом «Давайте зробимо свій здоровий сон пріоритетом, в тому числі давайте це зробимо і у вагітних». Головні кроки в сомнології за цей За останній час. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік Лернером був відкритий гормон мелатонін. шістдесят сім років вже тому назад. Слідучі кроки – це три Нобелівських премії дві тисячі сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки, пов'язані зі сном. За вивчення, присуджена Нобелівська премія була за вивчення циркадних ритмів, імунітету і гіпоксії. Так от, сімнадцята премія, Нобелівська премія сімнадцятого року, троє американських вчених сформували формулу здорового сну. Це, наприклад, зелена синусоїда. Схематично, але це істинно здоровий сон. Глибокий сон поверхневий без виходу зі сну, знову глибокий поверхневий, і так п'ять циклів за ніч. Головне таїнство сну відбувається в районі двадцять три нуль нуль, де виробляється золотий гормон в середньому в п'ять разів більше, ніж за всю послідуючу ніч. Аксіома цієї Нобелівської премії в тому, що оцю крапку двадцять три нуль нуль змістити неможливо. А можна ляжу в двадцять четвертій, там в першій годині ночі словлю свій мелатонін. Ні, не вийде. Що нам дає мелатонін? Радість, бадьорість, таланти, сексуальність, активність, контролює вагу, нормалізація тиску, цукру, холестерину. І також В першу чергу він дає можливість проконтролювати тонус м'язів горлянки. Ось звідси і відповідь, звідки хропіння з'являється і апноє. Що таке синдром обструктивної апної сну? Це левова частка порушень сну. Це стан, що характеризується наявністю хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції при дихальних зусиллях, що зберігається, зниженням рівня кисню в крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. Крістіан Гілімінау, запам'ятайте, будь ласка, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Ми ще раз його будемо згадувати. І так, гіпоксемія, гіпоксія – головний тригер патологічних станів при синдромі обструктивної апної сну. При нормі дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків, критичний рівень при ковіді для вагітних була цифра дев'яносто два відсотки. У пацієнтів з синдромом обструктивної апної сну ми можемо побачити в першій годині ночі п'ятдесят і тридцять і двадцять залишкового кисню. Оце і є головною тригерною структурою, проблемою, в тому числі для вагітних. При тяжких формах синдрому обструктивної апної сну може відзначатися до чотирьохсот-п'ятисот зупинок дихання за ніч загальною тривалістю до трьох-чотирьох годин, що веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну, гіпоксемія. Террі Янг, гуру сомнології, цікава робота тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Розповсюдження синдрому апної в популяції. Подивіться, зараз трошки терміни оприділимось. Легкий ступінь апної – це п'ять-чотирнадцять зупинок на годину, все, що більше десяти секунд. Середній ступінь апної – п'ятнадцять-двадцять дев'ять на годину, важкий ступінь – тридцять та більше. У нас буває зафіксовано і сто зупинок на годину. І так, віком з тридцяти до шістдесяти років вісімнадцять відсотків жінок мають синдром обструктивної апної сну. Чоловіки цього ж віку практично п'ятдесят відсотків мають легкий, середній, важкий ступінь апної. <coughs> Цікаве продовження роботи Террі Янга, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Згідно з його даними, дев'яносто три відсотки жінок і вісімдесят два відсотки чоловіків з синдромом апної середнього та важкого ступеня не мають верифікованого діагнозу. Взаємозв'язок між обструктивною апноєю уві сні та серцево-судинними захворюваннями. Бібліометричний аналіз дві тисячі десятий — дві тисячі перший рік. Повідомляється, що поширення синдрому апної вище у людей з декількома серцево-судинними захворюваннями. Актуальні питання досліджень синдрому апної та серцево-судинних захворювань. Дослідники також стурбовані поширеністю синдрому обструктивної апної серед певних груп населення, таких як вагітні жінки та діти. Дослідження показали, що синдром обструктивної апної сну пов'язаний з гестаційною гіпертензією, гестаційним діабетом та тяжкими захворюваннями матері, включаючи венозну тромбоемболію та кардіоміопатію. Цілі та мета в дослідженнях синдрому апної та серцево-судинних захворювань.
Рандомізоване клінічне дослідження Хайпарко показало, що СІПАП-терапія протягом дванадцяти тижнів знижує середньодобовий та діастолічний артеріальний тиск та покращує нічну картину артеріального тиску. Крім того, на порядок денний слід поставити розробку практичних посібників з виявлення та лікування синдрому апної для певних груп людей, таких як вагітні жінки. Слідуючий крок цікавий розвитку сомнології – це другого серпня в двадцять другому році на кінець-то внесли восьмий ключовий золотий пазл в формування здорового образу життя. Це здоровий сон. Всесвітня організація охорони здоров'я в жовтні двадцять третього року зазначила, що сон вкрай важливий для нашого здоров'я і здоров'я вагітних. Цікава стаття про оксидативний стрес при СПА, шістнадцятий рік. Оксидативний стрес завжди спостерігається у пацієнтів з СПА, навіть якщо у них нормальна маса тіла і немає метаболічних порушень. Оксидативний стрес, який добре відомий як учасник патогенезу судинних захворювань, впливає на інсулінорезистентність та рівні андрогенів у таких пацієнток. Він завдає шкоди не лише судинам, а й репродуктивній системі. При цьому наявні у пацієнток ем, інсулінорезистентності та гіперглікемія самостійні фактори, що порушують баланс окислювачів. Мелатонін – потужний антиоксидант. Він несе відповідальність за багато функцій, а в тому числі за репродуктивну функцію. Зверніть увагу, мелатонін синтезується у багатьох клітинах і тканинах, у тому числі в органах репродуктивної системи, в яєчниках, матці та плаценті. Мелатонін істотно впливає на репродуктивну систему жінок. Гормон вважається необхідним для фолікулогенезу і впливає на вироблення стероїдів. Ймовірно, мелатонін бере участь у регуляції початку статевого дозрівання, часу овуляції, у збереженні вагітності та у розвитку менопаузи. Ризики гіперандрогенії. У репродуктивному віці захворювання може призвести до ановуляторної безплідності та провокувати розвиток гестаційних ускладнень, викидня, гестаційного діабету та прееклампсії. І так, перед нами вагітні. Негативний вплив синдрому обструктивної апної на вагітну жінку та плід, резистентна артеріальна гіпертензія вагітних, уповільнений розвиток плоду, гіпоксія плоду, знищення, зниження імунітету, порушення серцевого ритму та обміну речовин, негативні наслідки для здоров'я жінки та дитини після народження. Робота виконана в двохтисячному році. Порушення сну у вагітних. Розповсюдження порушень та клінічних розладів сну у вагітних поступово зростає від тринадцяти до вісімдесяти відсотків у першому триместрі до шістдесяти шести до дев'яноста семи відсотків у третьому триместрі. Ризики синдрому обструктивної апної у вагітних. Національне американське дослідження продовжувалося дев'яносто восьмий рік дві тисячі дев'ятий. Національне американське дослідження, проведене фахівцями з Університету Південної Флориди та опубліковане в журналі Sleep у травні дві тисячі чотирнадцятого року, показало, що наявність синдрому обструктивної апної сну у вагітних більше, ніж у п'ять разів збільшувала материнську госпітальну смертність. Причому поєднання з ожирінням підвищувало рівень ризику. Цікавий факт, подивіться, будь ласка, дослідники оцінили понад п'ятдесят п'ять мільйонів виписок із стаціонарів вагітних і породіль.
Наявність синдрому обструктивного апної сну тісно корелювала з частотою пов'язаних з вагітністю захворювань, насамперед з еклампсією та прееклампсією, кардіоміопатією, легеневою емболією, а також гестаційним цукровим діабетом та артеріальною гіпертензією. Цікава робота Крістіана Гілімінау, про якого ми вже згадували, дві тисячі третій рік. Мета – дослідити використання у вагітних жінок сіпап-терапії при синдромі обструктивного апної сну. Виявилося, що апної спостерігалося у п'ятдесяти двох жінок на шостому місяці вагітності. Їм провели полісомнографію, підібрали індивідуально для кожної СІПАП, і до кінця терміну вагітності вони е, використовували СІПАП-терапію. Висновки. Завдяки постійному сну з СІПАПом всі жінки народили в срок. Відстежувалася нормалізація артеріального тиску. Усі діти народилися здоровими. Усі матері повернулися додому протягом сімдесяти двох годин після родів без ускладнень. Звертаємо увагу на багатодітних мамочок. У нас такий прецедент був, мені прийшлося стати блогером тимчасово і публікувати цей момент. В Європі ми на цьому не вчили. Жіночка конкретно, троє діточок погодки. З вагітності вона вже хропіла і мала порушення сну, мала синдром обструктивного апної сну. І це довело її до психоневрології, до психоневрологічного диспансеру, до суїцидальних думок і навіть подій. На ранок, коли ми підібрали СІПАП і ліквідували її хропіння апноє, вона задавала питання, чому ніхто раніше не сказав, я вішалася. Майте це на увазі, шановні колеги. І так, перший, хто підтримав, шановні колеги, пам'ятаєте, знаєте, хто займався артеріальною гіпертензією у нас в Україні, професор Сіренко. Він підтримує і сомнологічний напрямок. Опублікована була рекомендація настанова по артеріальній гіпертензії у дві тисячі дванадцятому році, проведені наукові дослідження і доведено, що сімдесят вісім відсотків пацієнтів з артеріальною гіпертензією мають різний ступінь апної та мають термінову необхідність в діагностиці та СІПАП-терапії. Особливу увагу потрібно приділяти виявленню скарг або факту зупинок дихання уві сні. Якщо пацієнт, пацієнтка вагітна не може відповісти на це запитання, необхідно розпит-, ретельно розпитати родичів або знайомих пацієнтки. Кардіологам, кардіохірургам, лікарям функціональної діагностики рекомендовано ширше впроваджувати золотий стандарт діагностики, е, полісомнографію і проводити скринінгове обстеження і підбирати СІПАП-терапію. Київ, дві тисячі дванадцятий рік. Цікаве, е, явище з'явилося сомніфобія третього травня двадцять четвертого року, що поширено достатньо серед вагітних також. Сомніфобія – це інтенсивний страх перед сном або засинанням. Ця фобія може спричинити сильну тривогу і порушувати повсякденне життя людини. Причини. Читаємо. Зупинки дихання. Зараз продемонструю вам фрагменти пацієнтів, які, е, перебувають в стадії, е, діагностики синдрому обструктивного апноe. Як це страшно. Подивіться, пацієнт, уявіть собі, що це вагітна, такі самі ситуації бувають. При зниженні кисню на п'ятдесят відсотків виникла пауза серця дев'ять секунд.
Або інсульт, або інфаркт, або раптова смерть уві сні. Дивіться, як всі страхи проходять, як всі ризики ліквідуються. Сатурація піднялась дев'яносто дев'ять, пульс відновився, кардіограма відновилася, пацієнт задоволений, виспаний. дві тисячі тринадцятий рік. На сьогодні він, похудавши на сорок кілограмів за перший рік, відновилася потенція, стабілізувався цукор, холестерин, живий і практично здоровий, і без кардіостимулятора. Ось жіночка. Страшна ситуація, страшно, сомніфобія є, кисень ми виявили, подивіться, ес пе о два десять. Ось в чому є катастрофа апноe. Ми закінчили експеримент, подивіться, яка картинка. Нема страхів, нема фобій, йде схуднення, стабілізація тиску, кисень дев'яносто шість, дев'яносто сім, апное немає, центрального апное немає. Цікавий фрагмент, шановні колеги, рідкісний момент, нам здало, вдалося в Україні цей момент зафіксувати. Пауза дихання зафіксованого пацієнта двісті тринадцять секунд. Тобто без чотирьох секунд чотири хвилини пацієнт не дихає на фоні там двадцять-тридцять секунд паузи. чотири хвилини відсутність дихання. Кисень опустився в цей фрагмент до рівня вісімдесяти. І ось друга половина ночі, страхи відходять, фобії відходять, стабілізація тиску, нормалізація життя активного, апное немає, ні обструктивного, ні центрального апное. Болюча тема для нас усіх. Сон – це стратегічна зброя. Своєчасна діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні у військовослужбовців та цивільних – це є питання національної безпеки України. Зв'язок безсоння та апное уві сні за зростанням бойовими подіями у військових армій Сполучених Штатів. Ретроспективне когортне дослідження, дев'яносто сьомий - дві тисячі одинадцятий рік. Порушення сну були діагностовані у вісімдесяти восьми відсотків військових. Безсоння, депресія та синдром апное є головною причиною порушення сну у військовослужбовців при поверненні з бойових дій, потребують своєчасної діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні. З дві тисячі третього по дві тисячі одинадцятий роках спостерігалося надзвичайне зростання у військових, в тому числі жінок, не забуваємо і будемо вдячні їм, захворюваність на безсоння. Приріст склав шістсот п'ятдесят два відсотки та синдром обструктивного апное шістсот відсотків приросту. Головним чинником, що підвищує ризик безсоння та синдром апное, була участь у військових подіях. Паралельно виконувалася робота по вивченню розповсюдження метаболічного синдрому. Вибачаюсь, назад, якщо можна, ну менше з тим. Побачите по графіку, як іде катастрофічне зростання і цікавий момент. Стратифікація по військовим професіям продемонструвала, що загальні показники метаболічного синдрому були самими високими серед військових медичних працівників. І так, діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні. І так, скринінгова діагностика.
Порушень сну та дихання уві сні. Прилади дозволяють проводити обстеження амбулаторно, так як монітори тиску, холтерівські монітори. Додаток до цих моніторів і методику, яку ви вже знаєте, обов'язково впроваджуйте ширше. Скринінгова діагностика порушень сну та дихання уві сні у вагітних. Золотим стандартом діагностики синдрому апної у всьому світі є нічне полісомнографічне обстеження. Так проводиться полісомнографія діагностична. Потім е, друга ніч підбираємо лікування, але зараз ми працюємо частіше всього по методиці Split Night, прискорена ніч, перша половина ночі обстеження, друга половина ночі підбираємо сіпап. СІПАП продовжується вдома у вагітну до кінця вагітності і може ще деякий період після вагітності, коли вона похудає, до тих пір, поки вона не похудає. Це відновлює структуру сну, відновлює рівень гормону мелатонін, рівень кисню. Постковідним пацієнтам деколи ми додаємо ще кисневий концентратор. Отак наші пацієнти худають уві сні, щасливі, задоволені, не заважають один одному і люблять це разом, без хропіння і апное. Приклад схуднення рекордсмена у нас в Україні – сто двадцять два кілограми, айтішник-програміст працював до третьої-четвертої години ночі. Нормалізувавши робочий режим, сто двадцять два кілограми за п'ять років. І так, культура сну. Шановні колеги, в першу чергу для вас. Не обговорюється всім вісім годин сну, не шість, не дев'ять. З двадцять другої до шостої нуль нуль регулярно. Хропуна не повинно бути поряд. Відпрацьовуйте свій ритуал, дисципліну відходу до сну. Це в першу чергу стосується, враховуючи нашу сьогодні конференцію, вагітних. Телефони, планшетки, комп'ютери виключити зі спальні. Виключити вплив хронічного стресу. Дуже цікава порада. Щоденник сну, яка була дуже ефективна ще до війни. Фіксуємо позитивні моменти свого життя, культивуємо позитивні моменти свого життя, обмінюємося позитивом. Сюди входять поцілунки, обнімашки, позитив, гумор, мотивація, самомотивація. А також нівелюємо негативні моменти свого життя, в тому числі викреслюємо із свого життя токсичних людей, які вас оточують. Під час війни остання рекомендація військової сомнології – викреслити токсичних людей з свого життя. Меню посилити триптофановою дієтою. Триптофан, із триптофану виробляється золотий гормон мелатонін. Спортзал, басейн закінчити фізичне навантаження до дев'ятнадцяти нуль нуль. Сонний жайворонки, сови і жайворонки все одно лягають о двадцять другій. Каву, чорний чай, зелений чай після першої години дня не вживаємо, не перезбуджуємося. Йогівські дихальні вправи, тепла ванна вдвох, теплий душ, спинку потерти, розслабитися, легкий тантричний секс, йогівські дихальні вправи, температура у спальні шістнадцять-вісімнадцять градусів рекомендована на сьогоднішній день. Мелатонін любить темряву, тишу і прохолоду. Чим складніша ситуація в житті, тим жорсткіше має бути дисципліна сну. Висновки. Сучасні сомнологічні аспекти діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні у вагітних для успішного управління ризиками та профілактики ускладнень в акушерстві передбачають обов'язкову своєчасну їх діагностику та лікування.
Значиться, проводимо опитування вагітної уважно, скринінгову діагностику, полісомнографію і СІПАП-терапію. Поради військової української сомнології. Рекомендовано культивувати, примножувати, це все важливо для нас усіх і вагітних в першу чергу. Рекомендовано культивувати, примножувати любові, доброти, розуміння, турботи, підтримки в сімейних відносинах, більше щирого спокійного спілкування, більше шани і поваги до здорового сну, більше кохання, ніжності, обійм та поцілунків, більше оптимізму і позитиву в нашому житті. Давайте зробимо здоровий сон пріоритетом для вагітних, а він гарантовано стане запорукою повноцінної вагітності, народження здорових діточок і забезпечить здоров'я їх мамам. Мирної ночі тим, хто не спить, і Божого захисту тим, хто спить. Дякую за увагу.
Дякую, Юрій Несторович. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до застосування мелатоніну в таблетках? Тому що зараз це така досить популярна тема.
Зараз всі побіжуть в аптеку і зразу почнуть купляти мелатонін.
Да.
Знайома ситуація. Но справа в тому, якщо б мелатонін штучний працював, ми б зараз цю конференцію не проводили. Не працює. Я поважаю мелатонін штучний тільки за те, що там дуже грамотно написана інструкція вживання. За півгодини до сну, тобто шикарний здоровий сон, це в двадцять дві лягаємо спаточки, тому за півгодини приймаємо мелатонін. І всі в двадцять один тридцять приймають мелатонін і в двадцять два лягають спаточки. А тут в двадцять три виробляється свій мелатонін. Тобто такий, я не проти препарату. Но поки що по десять-п'ятнадцять років пацієнти, які приймають мелатонін до зустрічі з нами, а там всього-навсього хропіння і апноe, відновили е, нормальний сон без хропіння і апное, з'явився свій власний мелатонін.
Добре, як ви своїх пацієнтів заставляєте, щоб вони спали вчасно?
Е, лягати вчасно.
Да.
А вони получають таке вже на ранок задоволення, вони переконуються, що вони пропустили в своєму житті по сім, по вісім, по п'ятнадцять років якісного сну, втратили якість життя, втратили сексуальне життя, не можуть завагітніти, не можуть знайти собі партнера, тому що вони хропіли.
Угу.
А в нас дуже легка рука, у нас дуже багато подій, люблячих моментів і навіть вагітності.
Да.
Не могли завагітніти, завагітніли, тому що сплять, сперматозоїди активізувалися, кількість сперматозоїдів більше, у жінок гормональний статус відновився, маємо результат.
Угу. Дуже дякую. А ми далі продовжуємо. І тема у нас «Вагітність після тридцяти п'яти років. Сучасні підходи до зниження ризиків для матері та дитини». До вашої уваги лікар-акушер-гінеколог першої категорії, лікар ультразвукової діагностики, член Міжнародної асоціації гінекологічної ендокринології Павлова Катерина Сергіївна. Будь ласка.